У середу <clears throat> ми відмолилися службу, службу преждосвячених дарів, і я не читав тут, в ну, трансляції не читав за, за померлих. Ми поїхали на похорон, а після похорону я приїхав і все це перечитував, але ну, вже не транслював, бо нема змісту, знаєте, там я буду, що буду транслювати, що я стою та й читаю імена. Ну, якби це якась молитва, понятно. І тому, е, як ми служимо от поминання? Отець сьогодні, а так Світлана, наприклад, як читець, вона читає парастас повністю, так? Повністю, повністю. Так, як є чин похорон, так як ніколи ніде ніхто не читає. Ні на похороні, ніяк. Бо тому що його так трохи скорочують. А в часі оцих сорокоуст ми читаємо його повністю, щоб був час перечитати всі імена. Читець читає парастас, священнослужитель читає імена. Всіх вас перечитує. І тому я кажу, всі ті, хто долучилися на сорокоусти до нашої церкви, ви маєте особливу ласку. Ви скажете, кожна жаба своє болото хвалить, так і правильно робить. Ми маємо чим пишатися, і я горджуся тим, що <clears throat> така кількість людей сьогодні, ну, на цей, на цей піст дали на сорокоусти. Дуже багато. І це, це не є основне. Основне є те, що мені дуже багато людей дзвонили, писали, що іменно, відколи почалися правитися сорокоусти, їхні померлі людям почали снитися, розумієте? І снитися в дуже таких незвичних і в таких, ну, позитивних ем, образах. От наша парафіянка, яка ходить до нас до церкви, е, Лариса, та? І вона прийшла, вона зразу мені все розказала, і вона просто була, ну, наскільки то, вона подзвонила, потім каже, я мушу прийти, я мушу розказати, наскільки по-особливому е, приснилася там і мама, і, і тато. Ось, і тому, і це не одинокі варіанти. І я, знаєте, і кожен раз люди розказують, а я думаю, ну це вже було тільки що. І, і знову, ну тобто сняться померлі в таких, ну, дуже гарно одіті, в костюмах гарних. Тобто вони якби, ти дивишся на них і ти прямо їм аж, ну, якщо так можна сказати, завидуєш, так? Тобто, що їм все хорошо. І це і дуже добре, це говорить про те, що, що ми, е, ми створили таку кількість молитовників, так? Ті, таку кількість людей, що молиться одночасно, що це є дуже важно.
Наша молитва має велику силу, бо нас є багато. Тому тримайтеся цього каналу, моліться разом зі мною. Просто слухайте Слово. Просто беріть участь у цьому, бо тому що ми, коли об'єднуємося в таку велику, велику, велику таку команду молільну, воно має, воно має велике значення, воно має велику силу.